Я стою прямо перед вами. Я розповідаю вам про англійську. Я махаю ось оцим маркером. Я не граю в комп'ютерні ігри зараз. Всі ці речення були сказані в Present Continuous. Про нього сьогодні мова й піде. Головне, що вам треба тут запам'ятати, це переклад. Теперішній тривалий. Себто ми вживаємо Present Continuous, коли щось триває прямо зараз, коли щось відбувається зараз. Тепер як його формувати? Ми вживаємо am is are після займенника або іменника, а до самого дієслова додаємо закінчення ing. Все дуже просто. Наприклад, хочемо сказати, що я граю в футбол зараз. Кажемо I am playing football. Вона зараз дивиться телебачення. She is watching TV. They are helping us. Вони допомагають нам. Знову ж таки, прямо зараз. Можливо, загалом вони нам і не допомагають. Однак, коли ми сказали в Present Continuous, нас не цікавить, допомагали вони нас іншими днями чи ні. Нас цікавить, чи прямо зараз вони нам допомагали. Так, допомагали. Заперечення ще легше. Після am is are додаємо просто частинку not. До дієслів так само додається закінчення ing. I'm not playing football. Зверніть увагу, коли я читаю слово playing, буква J не читається. Ми не кажемо playing. Ні, ми кажемо playing. Немов би цієї букви G тут і немає. Я не граю в футбол. Це речення означає, що ви не граєте в футбол саме зараз. Будь-який англомовний це так і зрозуміє. Тобто він подумав, ну можливо, ви граєте в футбол, але зараз ні. She is not watching TV. Вона не дивиться телебачення. Хоч тут і немає слів зараз, в цей момент. Це речення всі зрозуміють, що ви не дивитесь саме в цей момент. А щодо того, чи дивитесь ви його в інші дні, чи в інші моменти, про це ми не знаємо. They are not helping us. Вони не допомагають нам. Можливо, вони нам уже допомогли купу речей, але прямо зараз в них чи немає сил, чи немає бажання, вони нам не допомагають. Питання. Уже знайома вам концепція, ми просто am is are переносимо вперед, інгове закінчення залишається з дієсловом. Am I playing football? Я граю в футбол. Is she watching TV? Вона дивиться телебачення. Are they helping us? Вони допомагають нам. Всі ці речення запитували, чи ці дії відбувалися прямо зараз. Тепер розглянемо основні випадки, коли вживається Present Continuous. <clears throat> Вибачте, найчастіше це тоді, коли дія відбувається зараз. Це, до речі, і є більшість випадків вживання. Наприклад, Are the girls sleeping now? Ці дівчата зараз сплять. Коли ми запитали в Present Simple це речення Do the girls sleep? Воно було безглузде, чи ці дівчата сплять. Звичайно, сплять. Однак, коли ми його питаємо в continuous, нас цікавить, чи саме зараз вони сплять. Це цілком логічно. Можливо, ми хотіли тут пограти в відеоігри, однак, коли вони сплять, ми джентльмени, ми не будемо цього робити, так? We're watching TV at the moment. Ми дивимось телебачення саме в цей момент. Зверніть увагу, тут я навмисно написав скорочення. Знайте, в Present Continuous можна вживати всі ті скорочення, котрі вживаються з am is are, котрі ви знаєте.
Далі, другий випадок – це коли дія у процесі, дії, котрі ще не є завершеними. Наприклад, якийсь процес розпочався, наприклад, процес українізації розпочався і досі відбувається, так? Ось кілька прикладів. She is reading the book this week. Вона читає книгу цього тижня. Можливо, саме в цю секунду вона її не читає. Можливо, навіть цієї години вона її не читає. Але попереднього тижня вона її теж не читала, майбутнього ні. А от цього тижня вона її почитує. Вона, напевно, почала читати її на початку тижня, так? І, можливо, закінчить наприкінці. Тобто дія не завершена. Отже, це present continuous. I am studying English this year. Я вчу англійську цього року. Саме в цей момент я її не вчу, так? Ні. Однак цього року я її вивчаю. Минулого року я також її не вчив. Я, напевно, почав її вивчати на початку цього року. І досі продовжую це робити кожного дня по 15 хвилин, по півгодини. Хоча саме в цю секунду я цього не роблю. Тобто тут важливий момент. Present continuous не обов'язково позначає речі, котрі відбуваються прямо зараз. Важливо, аби ці речі не були закінченими. Ось що головне. А також ще ж важливою підказкою є те, що коли якась річ незвична, щось відбувається незвичне для вас, теж велика ймовірність, що ми вживаємо present continuous. І ще один випадок – це коли ми говоримо про точне майбутнє, зазвичай близьке за часом, однак це не обов'язково. До прикладу, I am going to the school tomorrow. Я йду до школи завтра. Немов би дивно, що ми вживаємо теперішнє, аби позначати майбутнє. Однак вслухайтесь, я йду до школи. Так, немов би теперішній. Додаємо слово завтра і вже виходить майбутнє. Себто в українській мові ми робимо так само, як в англійській. Говоримо щось в теперішньому, в present continuous, додаємо слово завтра і всім зрозуміло, що це майбутнє. Так само і тут. I'm going to the school. Всі розуміють, немов би це відбувається прямо в цю секунду. Додали tomorrow, всім зрозуміло, що це майбутнє. Ще один приклад. Are you cooking soup the next week? Ви готуєте суп наступного тижня, так? Приберемо the next week, всі це сприймуть, немов би ми питаємо, чи зараз ви готуєте суп. Додаємо якесь слово, котре помічає майбутнє, всім зрозуміло, що це майбутнє. Ще один моментик. Ось я зеленими позначив слова-вказівники, їх ще називають словами-маркерами. Це ті слова, котрі, якщо ви бачите, то це речення найскоріше, що в present continuous. Ось знизу написана транскрипція та переклад. Будь ласка, все це перепишіть. Готово, так? Прекрасно. Короткий підсумок. Present continuous утворюється за допомогою дієслова to be am is are і додавання інгового закінчення. В запереченні після am is are ставимо not, коли питання am is are ставиться наперед. Present continuous вживається в трьох основних випадках. Це не всі випадки, однак три основних. Коли дія відбувається прямо зараз, коли якийсь процес розпочався і досі не закінчився, і коли ми говоримо про якесь майбутнє. Майбутнє, котре ми майже впевнені, що відбудеться, або взагалі на 100% впевнені.
Це все, коли щось незрозуміло, перегляньте це відео ще раз, запитайте в коментарях, задайте мені питання. Коментарів до сих пір дуже мало, тож задавайте, <clears throat> їх небагато, я легко відповім. Користуйтеся нагодою. Ще рекомендую подивитись чиїсь також навчалки, окрім моєї. І додатково, аби вам роз'яснити цю тему, в наступному відео я порівняю Present Simple та Present Continuous. До того ж розкажу ще більше випадків вживання цих двох часів. Це все. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, можете написати просто «Мені подобається твоє відео», дасть мені наснаги, буду знімати ще більше відео. На все добре!